У Смілі обговорили важливі земельні питання. вісімнадцятого лютого постійна комісія міської ради з питань земельних відносин та містобудування розглянула понад п'ятдесят проєктів рішень, що стосуються змін у містобудуванні, надання дозволів на розробку землевпорядної документації та проведення земельних торгів. Порядок денний комісії доволі насичений. Комісія розглянула питання щодо внесення змін до детального плану територій у двох районах міста. Мова йдеться про тимчасові споруди, що знаходяться в районі радіоприладного заводу і паркомісця в мікрорайоні Богдана Хмельницького.
Вздовж вулиці Рєпіна, як ви пам'ятаєте, замість одного із, ну, замість ТСів, блока ТСів, ми е, пропонуємо розмістити будівлю капітальну ближче до медсанчасті бувшої. Детальний план розглядався на містобудівній раді. Є відповідний протокол, без зауважень <clears throat> був прийнятий на містобудівній раді. Були в нас громадські слухання, які, які також пройшли без зауважень.
Прохання міського голови, там, вони всі провели реконструкцію там фактично тротуара, там плитка влаштована, паркомісця.
Отож,
От, тобто, ну, люди вклали гроші там е, чималенькі для того, щоб окультурити ту територію. Ну, озеленення буде навесні. Е, деякі, е, тобто вони всі як Т С стоять. А там декілька підприємців просто висли, ну, виникло у них бажання перейти на капітальну споруду. Для цього треба сформувати земельну ділянку, пройти через аукціон, ви знаєте, процедура така. Це ризики, ну там декілька підприємців хочуть. Це їхня ініціатива, їхнє бажання.
ще одні зміни в детальний план. Зміни стосуються того, щоб розмістити паркомісця біля е, житлових багатоповерхових будинків. Також детальний план пройшов містобудівну раду, були там зауваження, внесли зміни в цей детальний план, ну, доповнили, виправили зауваження, які були. Пройшов він містобудівну раду, також громадське обговорення. Пропонуємо затвердити детальний план.
Ряд мешканців Сміли звернулися з проханням про встановлення меж їхніх земельних ділянок. Водночас планується припинення договору оренди для деяких підприємців, зокрема ФОП Хільченко та ФОП Годумак, які мали зводити автостанцію на провулку Тараса Шевченка.
Свого часу був розроблений і проєкт, і планувалося зробити авторозв'язку з будівництвом автостанції поряд з привокзальною площею на станції Шевченко. Орендарями однієї з земельної ділянки були Хільченко і Годумак, які планували будівництво автостанції з вбудованими громадськими об'єктами.
Але е, на сьогоднішній день термін дії договору сплив, ще в грудні місяці їх завчасно повідомляли. Вони не звернулись за поновленням е, будівництва протягом ну, досить значного терміну оренди не було здійснено на цій земельній ділянці, вона вільна від забудови. Ми вирішили припинити на сьогоднішній день право оренди цих підприємців на ділянку, зарахували її в землі запасу і в подальшому будемо розглядати можливість її використання.
Одним з важливих питань порядку денного стало проведення земельних торгів. На продаж виставлять права оренди на кілька ділянок.
Це земельна ділянка, яка розташована поряд з житловим будинком, там, де у нас готель «Етуаль». В детальному плані, який розроблявся біля будинку перемоги там двадцять вісім двадцять шість, цю земельну ділянку також передбачили під будівництво об'єкта торгівлі.
Перемоги біля.
Ми провели підготовку, привели цільове призначення ділянки у відповідність до затвердженого детального плану і тепер затверджуємо умови аукціону і будемо виставляти її на торги.
Остаточні рішення щодо всіх цих питань ухвалять на сесії Смілянської міської ради, яка відбудеться двадцять шостого лютого.